Так, я до двадцяти п'яти років не вміла зварити гречку. Це цікавий факт.
Абсолютно.
Якщо відверто, найбільше я пишаюся тим, наскільки команда засинхронізована, те, наскільки об'єднані і на одній хвилі рухаються люди. Для роботи... Перепрошую, давайте перезнімемо. Ну, наприклад, в категорії «Робота» ми досягли рекордних показників в кількості активних оголошень на ресурсі, яка перевищувала шістдесят тисяч в двадцять третьому році. Ну це да. Молодець, все запам'ятала. Привіт, мене звати Марія Абдулліна, я працюю керівницею напрямків OLX «Робота та послуги». Сім років вже. Я прийшла в OLX як спеціаліст з маркетингу і певний час пропрацювала в даному відділі, а потім ми в OLX почали розвивати напрямок OLX «Робота», і я його очолила вже шість років тому. А з недавнього часу також додався ще один напрямок – це OLX «Послуги». Тобто тепер два напрямки. Я формую стратегію розвитку категорій OLX «Робота» та послуги, і, власне, моєю задачею є сформувати бачення, куди ми рухаємося, і організувати дії, як ми будемо виконувати цю стратегію та виконувати бізнес кей пі ай, а також сприяти тому, щоб якомога більша кількість людей знайшли роботу за допомогою OLX «Робота» або знайшли потрібні послуги, які їм потрібні в сьогоднішньому дні. Загалом категорія послуги вона була завжди під крилом OLX. Але єдине, що ми всі звикли сприймати OLX як майданчик, де щось купують або продають, і послуги дещо були в тіні товарів, які продаються на OLX. І кілька років тому ми побачили, що ця категорія набирає оберти, і все більше людей звертаються за допомогою до OLX, щоб знайти сантехніка, чи перевезення, чи якісь пристрої для бізнесу, для ведення бізнесу. І, власне, побачивши цей потенціал, ми вирішили спрямувати більш прицільні наші дії на розвиток категорії. Це трапилося близько трьох-чотирьох років тому. Те, чим я пишаюсь, що на сьогоднішній день OLX «Робота» – це вже впізнаваний бренд під брендом OLX, і це один із топ трьох майданчиків для пошуку роботи в Україні.
І ми були першими шість років тому, хто почали говорити про роботу в сегменті блакитних комірців, тобто для робітничих спеціальностей. П'ять років тому були популярними офісні професії на майданчиках з працевлаштування. Ми зробили акцент саме на простих професіях, на звичайних людях і дали змогу їм знаходити ефективну роботу у нас. Якщо ж говорити про напрямок послуг, пишаюсь тим, що це один із фокусних і великих напрямків O L X на сьогоднішній день. І ми вже, наприклад, в цьому році сформували новий сегмент під крилом послуг – це оренда та прокат товарів. І фактично ми формуємо нову нішу в Україні і нову культуру не тільки купівлі та продажу товарів, але і е, оренди також. І насправді це має великий сенс сьогодні, тому що фактично ми формуємо культуру sharing economy. І завдяки можливості взяти певні речі в оренду люди мають змогу зекономити, коли вони не мають можливості купити якусь дорогу річ. Або ж взяти її, протестувати і зрозуміти, чи їм в майбутньому купувати певний товар. Чи, наприклад, як із спортивним спорядженням часто трапляється, що, або садовим спорядженням, що людині потрібно це всього лише раз на рік, і немає потреби цю річ купувати, щоб вона займала місце в домі. Тому фактично це нова культура, якою українці зможуть користуватися. Уся моя команда, вона кросфункціональна. Тобто фактично ми маємо сформовану проектну команду, яка має підпорядкування іншим керівникам. Над проектами робота та послуги працюють бренд-менеджер, який відноситься до відділу маркетингу, є бі ту бі команда, тобто команда продажів, яка працює з нашими клієнтами, і це команда роботи та послуг. Це бізнес-аналітик, це продакт-менеджер, це велика команда підтримки в самих різних функцій. І в цьому, саме в цій кросфункційності є велика перевага, оскільки ми таким чином оптимізуємо процеси, але в той же час маємо залученість самих різних експертиз з різних відділів в проєкті. В першу чергу, звісно, тим, що ми на сьогоднішній день виконуємо і перевиконуємо бізнес-показники по обом проектам, але якщо відверто, найбільше я пишаюся тим, наскільки команда засинхронізована, те, наскільки об'єднані і на одній хвилі рухаються люди. Ну, наприклад, в категорії «Робота» ми досягли рекордних показників в кількості активних оголошень на ресурсі, яка перевищувала шістдесят тисяч в двадцять третьому році. І попри те, що на сьогоднішній день складна ситуація в країні, роботодавці шукають людей і В тому числі вони, O L X Робота є один із ключових майданчиків для пошуку людей на сьогоднішній день. Завдяки тому, що ми працюємо з мільйонами людей і маємо максимально глибоке проникнення населення України, це дає нам можливості і збирати великі дані і велику кількість аналітики. І ми це ефективно використовуємо, зокрема, в категорії «Робота» ми формуємо аналітичні матеріали, аналіз ринку, які публікуємо в медіа чи в соцмережах, таким чином даючи змогу як і людям, так і бізнесу зрозуміти, як рухається ринок праці, чого очікувати, на що орієнтуватися, які є потреби. І це насправді дуже корисно, і ми бачимо дуже високий попит на це. Люди. Я справді дуже люблю людей, з якими я працюю. І це і про співробітників, так і про тих людей, з якими перетинаюся в професійному полі в рамках своєї роботи. Це і вся аудиторія, з якою я дотична. Мене дуже надихає масштаб і розуміння того, що, наприклад, через O L X ми співпрацюємо з величезною кількістю людей, з мільйонами людей. І це не просто мільйони людей, а це мільйони історій, мільйони випадків в самих різних життєвих ситуаціях. І це настільки цікаво і настільки надихаюче, і настільки неодноманітно, що справді дає дуже багато енергії і натхнення. Я насправді люблю комбінований формат, тобто найбільш зосереджена робота моя все ж таки з дому, але мені дуже необхідний конект і контакт з співробітниками і з людьми, з аудиторією. Тому я намагаюсь комбінувати як віддалений формат роботи, так і такий соціальний. Я дуже люблю хайкінг, походи в гори. Мені дуже потрібно хоча б раз в рік зробити таке заглиблення в природу і від'єднатися від зовнішнього світу, десь в кемпінгу без зв'язку. Люблю кататись на велосипеді і подорожувати.
Ну, власне, так, я е, дуже е, ціную і підтримую сімейні традиції, працюю над тим, щоб вони існували, і ми маємо е, кілька таких ритуалів. Наприклад, мій ранок, я його не уявляю без сніданку зі своєю сім'єю. Я його не уявляю без обіймів зі своїми дітьми. Ми маємо таку сімейну традицію, як, наприклад, щороку на Новий рік робити фотографію з фотографії з минулого року. І це дає таку нам історію нашої сім'ї, в якій можна, яку можна побачити вже з одного фото. От якраз я дуже люблю мультик «Коко», бо він транслює дуже сильні сімейні цінності і взагалі розуміння родинних цінностей. І справді я його дуже поважаю як такий матеріал для того, щоб собі нагадати, що таке родина, і транслювати дітям, та й взагалі і дорослим також. Із художнього я люблю твори Сомерсета Моема. Фактично можна будь-який твір брати, тому що це той автор, який справді чуттєво і дуже цікаво описує людей та їхні життєві історії. Із прикладного «Сім звичок високоефективних людей» така трохи вже банальна книга, але вона справді з прикладними порадами Стівена Кові. Або «Мета» Голдрата про постійне самовдосконалення, але через художній зміст. Ну, так, O L X, звісно, я користуюся, і е, я була і стала OLX-ером ще до того, як прийшла працювати в цю компанію. З того, що я останнє продала, це був диван. Причому це було несподівано швидко, це фактично розміщене оголошення, і через три хвилини дзвінок, і на наступний день диван забрали. Що купила? Я купувала павербанки через O L X. O L X для мене – це люди. Люди в самих кращих своїх проявах. Це співробітники, це люди, мільйони людей за екраном ноутбука, але це величезна аудиторія України, з якою ми маємо дотик через O L X. І це люди, з якими ми також зустрічаємося завдяки O L X, партнери, клієнти і так далі.